І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Нам чути гради та не чути злив. Ракети, дрони, тут лише мінне поле. Ми боремося за сотні людських мрій. Ворог, здавайся та тікай, колона. Збройні сили йдуть по вашій душі. Що сталося, що на вашій пиці? Час повертати нам своє додому.
Добрий день, everybody.
Ми українці.
Body, body.